Історія оживає. У Києві до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні учні ліцею «Кадетський корпус» представили фотоекспозицію. Понад сто фронтових світлин підлітки обробили за допомогою штучного інтелекту. Що зрештою вийшло, розкажуть мої колеги.
Герої чорно-білих світлин, зроблених у середині минулого століття, жестикулюють і виявляють емоції.
Ці фотографії вони були ожили- оживлені за допомогою штучного інтелекту. Тобто ми пам'ятаємо своїх е, е, близьких, рідних, прадідів чи бабусів, які е, так чи інакше е, зробили великий внесок в нашу перемогу. І ми дуже вдячні тим людям, які зараз боронять нашу батьківщину.
Ідея оживити людей, зазнімкованих на фото воєнного часу, з'явилася просто на уроці, каже вчитель інформатики.
Звільнення Києва. Ми використовували декілька от штучних мереж,
До повномасштабного вторгнення Ер Еф Давид Потьомкін жив у Маріуполі. Майже місяць був у місті під російською окупацією.
тому що ну, в мій будинок авіаційна бомба прилетіла в дев'ятиповерховку, є там два верхніх поверхи повністю знесло. Ну і дивлячись на ці фотографії, можемо побачити майже те, що саме, як були повністю зрівняні міста у Другій світовій війні, так, ну, у мене центр городу повністю був майже зруйнований.
Чоловік переїхав у Київ. Нині своїх учнів навчає не тільки основам інформатики та азам користування штучним інтелектом, а й намагається виховувати в них повагу до історії. сто двадцять світлин, які змогли оживити, разом із дітьми шукали в мережі, збирали по знайомих.
Мені стало цікаво дослідити фото Другої світової війни, особливо знаючи, що це фотографії не просто з інтернету взяті, а взяті з історії моїх педагогів, моєї адміністрації. І оживляючи фото, я могла відчути події, які були тодішні в сучасності. І це дуже важливий поштовх, який допомагає впровадити щось старе, накладаючи на нього нові фільтри.
Усі ці живі фото – це міст між поколіннями, переконані організатори виставки, а ще додаткове нагадування – пам'ять про тих, хто боронив батьківщину за часів Другої світової і тих, хто поклав життя за свободу в наші дні, має жити вічно.
Це головне для того, щоб не повторювалася страшенна війна, яка, на жаль, сьогодні є, щоб не гинули наші діти. У нас сьогодні загинуло дев'ять наших випускників, вже не прийшли додому. І ми дуже хочемо, щоб настав цей мир. А для того, щоб мир був в країні, ми повинні пам'ятати нашу історію, вивчати її.
До вісімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ліцеїсти передали також насіння польового червоного маку військовим сил безпілотних систем. Зернята розпорушуватимуть дронами над українськими полями на сході країни, як нагадування та знак вдячності до всіх, хто поклав життя за Україну. Анастасія Пелешок, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.